Ну, в телевізор тут стоїть, это, я придумав фільми, это, то, це Ікі, Ікі, Екон написано, поняли, Ікі. Мог украсти, короче, поняли, і это, як його, щоб ви не думали. Я покажу сейчас. Я тут, бачите, бачите, бачите? Ага. Мог украсти это фільми і предлагать в Марвел и вообще полностью. Ну не забувайте обо всем, щоб ви поняли. Это, то, там хорошие идеи, там на 800 тысяч фильмов, щоб ви поняли, в DC и вообще куча и это, и то, таких фильмов на чутках. Но не, я там сейчас сказав тільки. І это, і то. Hellboy, про Marvel як продлить, это, і то, тільки так стабільно все это, не повністю, то, що в мене там всі варіанти, а один варіант із этого, так сам собі это і это, бо так запоминається лучше, понимаете, в голові, я не записую, бо знаю, що ж можуть чи вкрасти, чи ще щось. А это и то. А, і розказував ще это, за індуську, это, у мене є там, я видео викидував, що десь в якусь горі, короче, это, в этот, Олександр, коли это, їхали, і это, і то, і, короче, везли там ті подарки, но їх розбили, вони осталися подарки, а другі подарки, там вообще, щоб ви поняли, були всіх видів животных таке. А от із бриллиантів, это черепаха, слон, обезьяна, змея, і ще всіх видів животных було з різних ізумрудів, бриллиантів і изделий. Щоб ви поняли, їх везли, ті повозки успіли з'їбатися. А ото не з'їбалося там, ото черепаха, слон і этот, обезьяна, і это, із рубінів, бриллиантів, ізумрудів і нефритів. Воно є. Ну в якій горі именно? Що будете шукати, бо я на чутку, що вони это, і вони розбирають гору, а це не та гора. <laughs> Та й розбирайте, догодите. Там пасток стільки, що їбать нахуй. Ну, ви хоч достанете його коли-небудь. І яка це гора, щоб ви поняли. Якщо ви навіть десь почнете всі гори розбирати, щоб ви поняли, насчет этого, то не яка именно індуська гора, і это, бо вона з філіппінськими этими входи вообще, і з другої сторони є ще там китайські гори, і яка именно де, в якій часті сидить, бо в самому низу, всередині ці вещи знаходяться. І там і это, а нет, обезьяны. Ой, ну, точнее, обезьяна, черепаха, слон, обезьяна, черепаха, слон, черепаха, на черепахе слон стояв, это, ну все в разных мішках з золотом. Щоб було, то потім паски. Що як їх обійти, вообще повністю все остальне, остальні паски. Я тут казав собі, это, щоб заповнити, это, ну, это, то.
Ну, а остальні, ні, це остальні Олександр запрятав, бо точно його рідний отець, як я казав в тому відео, а був і в это, його вбив этот, його рідний отець, він там був генералом, і это, то. І это, то він став царем, і это, то. І, ну, він умер з ним в першій же битві оцей він не умер, бо не успів, у нього стріла в голову впала. Щоб ви поняли. Ну, він розбив їх, это, ну, там, это, поняли, і, ну, і сам там умер. А, от этого. Якщо ви думаєте, я ще що хотів сказати, ви точно знайшли саркофаг його? Бо під низом його должен бути ще хтось, його любимий. Хто був з це? Це слухи ходили, це не слухи. Він реально був это, ну, не такий, і это, то там, і это, то. І там двойний саркофаг, і під низом ще один його любимий, його любов, і там так і написано, і это, таке, это, і это, на тому язику, типу, і это, то на саркофагах. Не два серця, а там по-другому вони стрілами обозначали. Стріла одна знизу вверх, одна друга зверху вниз, щоб ви поняли. І, короче, отак от. І это, ровно під ровно, там двойний саркофаг, а він зверху лежав. І, щоб ви поняли, остальні вещи теж запрятані, він їх запрятав, як приїхав. Він почав собирати за армію і это, но от'їжджати і оставити комусь ці вещи не собирався, бо вони дуже дорогі і красиві, таких изделий в то время не робили. Щоб ви поняли. Отак от і запрятав їх, і там всіх животных остальных, это такі з ізумрудів, бриллиантів, дорогих камней, нефритів і всього, щоб ви поняли. Ну і така от історія. Паша Какаша, Блог от Блог, ставте лайк.